Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні буде таке відео типу влогу. Я отримала в коментарях такий запит на те, щоб поділитися, яка в мене є на даний момент косметика і чим я користуюсь. Я також іще зрозуміла, що хочу трохи структурувати все і якби розкласти всю косметику. В мене є такий пунктик, я люблю час від часу все перескладати, складати по поличкам. Я купила такі перегородки, я ними ніколи не користувалась і хочу сьогодні от в своїй шуфляді зробити такі переділення і все гарненько розкласти. Поговоримо трохи про український ютуб і взагалі все українське. Тому поїхали! Ось такі штуки, вони пластмасові, і я так розумію, суть в тому, що можна їх розрізати під той розмір, який вам потрібен. Тому будемо зараз цим займатися. Але перед цим треба вийняти всю косметику, яка у мене тут є. Тут в мене є отакі, як сумочки, але для саме такого структурованого зберігання вони взагалі не підходять. Тому будемо тестити оці перегородки. Ну, насправді в мене не так багато косметики. Я знаю, що у деяких прям її реально дуже багато. Але в мене ще не до такої, не такий рівень, в принципі. Так, як тут його так поміряти? Так, щось це все якось так нелегко. Так.
Тут навіть циферки написані, тобто для чого їх написали, не ясно. Ну, добре, так. Ось 15. Угу. Тобто в загальному 38. Не знаю, що ця інформація нам дає, але ладно. Отож, що хотіла ще сьогодні, поки я це ріжу, вам розповісти. Хотіла розповісти про те, що так само, як от в косметиці ми шукаємо замінників тим компаніям, які не вийшли з Ерефії. Ви можете, до речі, подивитись десь тут, чи тут буде підказка на відео, яке в мене є на каналі про такі компанії. Також є така потреба в заміні ще російського контенту саме на Ютубі. І багато людей, типу, починають панікувати і казати, що а де ж нам брати якби замінник до російського контенту, і якби в нас там же ж немає такого і тому подібне. А, власне, саме от це надихнуло мене на створення цього каналу. Тож я хочу поділитися з вами таким сайтом, називається Маніфест. Він є як і сайт, є як в Ютубі. І там зібрані всі україномовні канали на різні тематики. Тобто, якщо вам подобаються там, не знаю, якісь ігри, мода, кіно, там аніме, ви туди йдете, шукаєте відповідний розділ і знаходите список сайтів, не сайтів, список YouTube-каналів, де це є основною тематикою. І таким чином знаходите україномовний контент того, чим ви цікавитесь. Тому що те, що зараз так багато людей переходять на українську мову, це є дуже круто. І взагалі я сама почала цікавитись дуже саме історичними такими подіями, можна сказати, взагалі історією України. Зрозуміло, що ми її вивчали в школі і якби ми типу це все знаємо, але якось це було просто, ну, якісь дати, якісь події. Зараз це все якось переосмислюється. То існує зараз багато блогів в Ютубі, які розповідають про історію України, такі, наприклад, як локальна історія. І це дуже цікаво, тому що чим більше я дізнаюсь якихось історичних подій, якби історію взагалі України, становлення там як держави, якихось культурних процесів, тим більше я починаю розуміти, ну, всю ситуацію, та, яка відбувається зараз, та, яка відбувалась до цього. От розуміння саме оцих якби початків, оцих джерел, таке от пізнання, перевідкриття історичних там подій, осіб, воно все дає таке відчуття якоїсь основи під ногами, типу, якби, не знаю, відчувається, ніби ти відновлюєш якісь корені, джерела, і це дає ще більше сил, ще більше мотивації розвивати українське, цікавитись українським і взагалі популяризувати українське. Ось. Тому не знаю, чи у багатьох такий зараз процес, чи не у багатьох, але от справді я осмислено почала цікавитись історією. Мені реально це цікаво слухати, дивитись, читати. І багато-багато чого я зараз розумію, того, чого я раніше не розуміла і не знала, наскільки ми крута нація, наскільки в нас крута історія, наскільки в нас круті були і є люди. І це все якби говорить про те, що в нас закладений дуже великий потенціал. Просто його придушували століттями. І зараз таке відчуття, ніби от нарешті ми якби маємо шанс відплатити і якби вибороти своє право за всі покоління до нас. Тому це дуже прикольний такий процес. І я надіюсь, що багато людей також прийдуть до цього, бо ця осмисленість, вона насправді допомагає бути більш стабільним і визначеним в своїх поглядах і в своїх принципах. Ось так. Зараз, наприклад, я от читаю книжку Віри Агеєвої «За лаштунками імперії» називається, і там мене просто дивує, як там визначні люди ХХ століття говорять про те, що відбувається зараз. І ніби вони розуміли все набагато краще, ніж ми розуміли там ще рік назад. Тобто, коли Леся Українка на початку ХХ століття пише про те, що ми різні народи, ми не братні народи, у нас все різне, культура різна, так, ми поряд знаходимось, але ми різні і не треба лізти в внутрішні справи один одного. То вона це розуміла на початку ХХ століття.
Деякі не розуміли цього на початку цього року. Ну, отак. Це дуже дивує і дуже, якби, вау. Як я сьогодні почула в одному подкасті, що коли ви дивитесь російський YouTube, ви цим самим, типу, шкодите українському. Так, я думаю, що треба по типу складати. Основа Анастасія Beverly Hills. Продукту просто не знайшли відповідної кісточки, або кісточці не знайшли відповідного продукту.